Привіт! На майданчику Морті. Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд. Хоча, кому я брешу, як зазвичай доволі довге відео на дуже важливу, як на мене, штуку у світі усіляких там блогерів і комерційних балакучих голів. І мова піде про суфлер. Хочу показати тобі, які є опції, який софт, чим користуюсь я і все в цьому дусі. Коротше, погнали, буде цікаво. Отже, почнемо з того, навіщо взагалі потрібен суфлер і чому я стикаюсь з думкою, що це приблуда для людей, які не можуть зв'язати і двох слів. Суфлер – це якраз таки механізм, який дає тобі змогу структуровано, грамотно і ясно доносити свої думки. Навіть якщо у тебе добре підвішений язик, потрібно бути вкрай досвідченим і скіловим оратором, щоб, скажімо, 10, 20, 30 хвилин поспіль доносити свої думки без води і тавтології, а також щоб глядач не охренівав від потоку розрізненої інформації, а ти на пості не охренівав від кількості е, а і іншого в своїй промові. Отже, з лірикою закінчили, давай розберемося, які взагалі в нас є опції. Спочатку з погляду саме заліза. Перше рішення у нас від компанії Bestview desview T3, який мені люб'язно надіслав на огляд магазин задешево, за що йому безмежно вдячний. А для тебе я залишив посилання в описі, де ти знайдеш будь-який кіношний стаф за чудовими цінами. Це суфлер з бюджетної категорії, їх просто тонна різних, але принцип один і той самий. Можуть бути розбірними, монолітними, з різними типами кріплень, але це не так критично. У таких суфлерів рівно дві переваги. Перше, вони маленькі, і друге, вони чудово підходять для виїзних зйомок. Але давай по порядку. Принцип роботи всіх бюджетних суфлерів дуже простий. Все працює на відображенні, тобто у нас є скло, є телефон або планшет, і на виході ти отримуєш текст. Якщо ти зовсім темний і думаєш, що з таким самим успіхом можна загріпувати телефон над об'єктивом і читати з нього, то ні, твій глядач буде бачити, що твої очі дивляться не в об'єктив, а вище. Через що втрачається типу зв'язок із ним, та й кадр матиме дивний вигляд, а це нам з тобою не потрібно. Зручність саме цього суфлера полягає в принципі його гриповки. Він просто вішається на об'єктив, і тобі не потрібні додаткові кріплення, стійки або гарний штатив. До всього іншого йому байдуже, в якому положенні твоя камера, вертикальному чи горизонтальному, бо об'єктив з усіх боків круглий. В комплекті у нас всілякі насадки під практично будь-яку оптику від 49 до 82 мм. Так що з цим проблем не буде. Так само ти можеш знімати на нього з телефону, для чого в комплекті ти знайдеш різні поролонові насадки, що для нинішнього блогера теж буде великим плюсом. Візуально може здатись, що це варіант суто для телефона, але сюди можна впихнути і планшет. До того ж виробник заявляє аж до 11 дюймів. У мене, наприклад, мінік, який сюди спокійно встає завдяки ось цьому кріпленню.
Є зручна захисна кришка, яка закриває скло, що, повір, ти теж оціниш на виїзді, а коли я буду говорити про свій суфлер, ти ще й наочно це побачиш. Ще мені подобається збірка. Я тримав колись у руках варіант з Аліекспресу, який теж був пластиковий, але це просто небо і земля. Напевно, тому що тут у нас по суті монолітний корпус, і нічого не люфтить і не відвалюється. Крім того, в наявності ціла купа дірок і крутилок, що дає тобі гнучкість і функціональність під час налаштування. Наприклад, ми можемо змінити положення телефону або планшета. Є два хоч і пластикових, але холодних черевика, на які можна повісити маленьке світло, наприклад, те саме MC, або ж накамерний мікрофон, і все в цьому дусі. Як на мене, звучить вкрай безглуздо і екстремально, але якщо, наприклад, це інтерв'ю на вулиці і в тебе прям немає інших опцій, то, звісно, тебе це може врятувати. Але, як на мене, ситуація має бути вкрай виняткова. Ну і останній бонус, особливо якщо ти знімаєш один, тут є пульт і навіть застосунок, що буде дуже зручно для твого старту. Про застосунок ми поговоримо пізніше, а ось пульт можна під'єднати до твого телефона чи планшету через Bluetooth і використовувати найнеобхідніші функції, як от запис, зупинка, скрол, зміна швидкості і так далі. З мінусів найголовніше, як на мене, це саме кріплення на об'єктив. З телефоном все ок, але коли я вішаю планшет, то я прям відчуваю, як напружується мій маунт, і це дуже погано. Насправді вага не така вже й маленька виходить, а якщо ти хочеш повісити сюди 11 дюймів, ще й світло зверху і приправити все це накамерним мікрофоном, є величезний шанс попрощатись з камерою. І якщо чесно, вже починаючи з планшета, я би ставив цю справу на стійку, для якої тут є кріплення. Але з'являється інша проблема: якщо тобі потрібна низька посадка, то стандартна стійка опускається не надто то й низько. Плюс не забувай про тетріс з налаштуванням одне до одного. Це тільки здається дрібницею, але щойно твоя камера стоїть, наприклад, низько і дивиться вгору, ти прям кайфанеш від веселої гри. Звісно, для такого випадку можна окремо докупити ось таку штуку. Це просто металева пластина з двома кріпленнями для камери і, наприклад, для суфлера. Але це плюс час, плюс гроші, бо їх купа різних і треба підлаштовувати під твою оптику, камеру і ла-ла-ла-ла. Коротше, як на мене, цей суфлер ідеальне рішення саме для телефону і дзеркалки. Ще не подобається посадка ось цього дашка. Вона дуже низька і особисто для мене це незручно. Ну або я просто звик до свого. Сам корпус нерозбірний і ніби як візуально схоже на те, що я можу витягнути скло і замінити його. Але чесно, я трохи спробував і мені стрьомно відірвати оці пластикові затискачі. Коротше, якщо ти своє розбив, я хз, як ти будеш вставляти нове. До речі, за таку ціну можна було б покласти у комплект ще одне додаткове скло. Ну і про всякий випадок, кому цікаво, як це збирається, зараз буде короткий гайд. Якщо тобі не цікаво, використовуй мітки на таймліні. Так, тут насправді у нас все просто. Відкручуємо ззаду болт, опускаємо цю фігню, І бачимо дірку, куди нам, власне кажучи, і треба вставити наш тримач для телефону або планшета. Вкручуємо і готово. Далі знімаємо кришку з дірки для камери. Дивишся, що в тебе за оптика, якщо не знаєш діаметр, дивишся в інтернеті, або просто сідаєш і пробуєш накрутити приблизно підходящу за розміром. Зробив – молодець. Далі легким рухом руки за різьбою вставляємо камеру. Знімаємо кришку і не забуваємо не чіпати скло і протирати його перед роботою ганчіркою, яка, власне, йде в комплекті, щоб не знімати свої відбитки пальців. Якщо ж ти хочеш приліпити сюди телефон, то береш ще одне кріплення з комплекту, і з боків є дирки для нього. Відкручуєш шайбу, прибираєш гумку і прикручуєш до дірки, що поменше. Ну і по суті все. Тикаєш телефон, підбираєш насадку під камеру, профіт. Якщо потрібно знімати у вертикальному форматі, просто перекручуєш це кріплення в інше положення. По суті, це все. Якщо у тебе дзеркалка, ти часто знімаєш на виїздах, можу сміливо рекомендувати Т3, або в них є ще дешевша версія, наприклад, Т2. А от маєш камеру побільше, то я б дивився на щось типу tp150, бо там є нормальне кріплення для камери, нормальний розмір, якщо вірити китайцям, то набагато краще скло, яке буде менше псувати тобі картинку. З мінусів, звісно ж, ціна, але якщо ти використовуєш суфлер в комерції, воно того варте і швидко себе окупить, бо мої клієнти, наприклад, у захваті, коли я пропоную їм попрацювати з суфлером. Це завжди мінус геморой їхнім спікерам, які і так добровольно примусово це роблять. І замість того, щоб практично вчити текст на пам'ять, їм треба його просто кілька разів прочитати. Далі у нас другий варіант суфлерів, який ти можеш купити, не продаючи нирку. І це хендмейд варіанти, як у моєму випадку. Я колись давно купив такий у діда на ОЛХ, який раніше працював на телевізорі, а зараз на пенсії сидить і робить за копійки там слайдери, суфлери і ще якісь приблуди в нього були. Виглядає, звичайно, непрезентабельно, зате з плюсів зроблено під мою камеру, оптику, планшет, ще й на той момент за 3000 гривень. Ще тут великий дашок, і це неможливо пояснити, треба просто один раз спробувати. До речі, не дивись на розмір ніші, це я наркоман, коли замовляв другий суфлер, чомусь вирішив, що в мене планшет на 11 дюймів. Також це монолітний корпус, що одночасно є і плюсом, і мінусом, але про це трошки пізніше. Ну і останнє з приємного: дід клав два скла в комплект. На твій вибір. Я взяв одне звичайне і одне темне, не знаю навіщо, враховуючи, що я не знімаю з ним на вулиці, а темнити картинку в приміщенні ідея така собі.
З мінусів, по-перше, він нерозбірний і важкий, тобто тобі потрібен нормальний штатив і те, в чому його переносити. В мене за це відповідає коробка з нової пошти і купа пупирки. Як ти розумієш, це не найзручніше рішення. І в цьому випадку я якраз був би безмежно радий від кришки, яка захищає моє скло. Їдемо далі. Дід зробив як міг, але система кріплення, боронь Боже, тобі тут щось почати крутити. Нерви потрібні просто сталеві, все совається, прокручується, завалюється, відкрутив один болт, почало відкручуватись все і так далі. Коротше, до цього треба звикати і не забути прикупити плоскогубці. Ну і останній неприємний момент для нинішнього часу – це відсутність можливості знімати вертикально. Хоча я точно десь кілька років тому бачив нові суфлери від діда, і він все-таки допрацював конструкцію. Тож гадаю, що такий варіант теж існував, просто був мені не потрібен. З огляду на все вище перераховане, я готовий пробачити цьому суфлерові всі його мінуси з огляду на його ціну. І не рекомендую соромитись купувати ось такі DIY, особливо в умовну студію. Тут нема прямо якогось специфічного функціоналу, як, наприклад, у DIY слайдері, який я б ніколи не купив, зважаючи на купу чинників, і це я тобі говорю з власного досвіду. Єдине, але коли я писав сценарій для цього огляду, я не зміг знайти діда на ОЛХ, тож не виключено, що крамничка прикрита, але якщо що, ти легко впізнаєш його почерк за фото і ціною, тож можеш пошукати. Далі в нас ідуть уже професійні суфлери, вартість яких стартує від 15-20 тисяч. Це вже дорослі штуки, які йдуть з моніторами замість твого планшету, зі своїм програмним забезпеченням, хорошим склом та продуманою системою грипування камери. Іноді навіть з невеликими рейками там чи фолофокусом, що, як ти розумієш, неймовірно зручно. Але купувати такий ти собі, звісно, не будеш, бо воно тобі нафіг не потрібно. Тож показую виключно в навчальних цілях. Ще нещодавно вийшло цікаве рішення для стрімерів, хоча його можна використовувати і для блогу. Ось така штука від Elgato. Судячи з опису і функціоналу, ще й за $300 неймовірна крута річ, і я б, напевно, брав не дивлячись, особливо якщо ти знімаєш себе на портрет або максимум середньому, бо його розмір вкрай маленький. Якщо говорити про комерцію, то ця штука тобі нафіг не потрібна з огляду на той самий розмір, обмеження з камерами, та й загалом тут наголос саме на стріми, і навіщо тобі купувати девайс, половину функціоналу якого ти не будеш і не зможеш використовувати. Для стрімерів і блогерів я все ж таки рекомендую дочекатись хоча б декількох об'єктивних оглядів. Бо промо, звісно, класне, і грошей вони блогерам занесли, дай Боже, але як це все буде працювати в житті, поки що не зрозуміло.
Ну ось, по суті, всі основні категорії суфлерів. І перед тим, як поговорити про софт, я хочу кілька слів сказати про загальний мінус усіх цих приблуд, крім дорогих. Це саме скло, як ти розумієш, воно тут звичайнісіньке, в кращому випадку з якимось напиленням або плівкою, через що твій кадр буде трохи мильним, тому що через скло в нас втрачається різкість. І такі штуки треба враховувати під час зйомки і вирішувати або за місцем, або на пості. Ще скло в певних ситуаціях може створювати тобі різні спецефекти. Наприклад, у нашому випадку ми обернули це в плюс. На моїх відео ти можеш бачити ось таке засвідчення, і один з моїх глядачів прийняв його за міст фільтр, але це по факту просто скло від суфлеру. І з цим треба бути обережним, бо в комерції часто потрібна просто гарна і чиста картинка, і тобі доведеться трохи запаритись з цим. Тепер до найважливішого. Суфлер – це тільки половина історії. За свою практику я зрозумів, що куди важливіше саме програмне забезпечення до нього. По-перше, рекомендую забути про всі безкоштовні додатки, дуже багато з ними ти не знімаєш. Ось, наприклад, найперший мій суфлер, і, до речі, платний за $5, був ось цей. І він не вмів нічого. Я можу крутити його на своєму планшеті з телефону. І давай змоделюємо ситуацію, в якій мені потрібно переписати якусь фразу, що часто буває досить необхідно. Отже, з телефону я зробити це не можу, і нехай тебе не бентежить кнопка Edit. Виправлення будуть тільки в тебе. Так, магія $5. Так що мені потрібно встати, взяти планшет, сам він не фліпає, потрібно зайти в налаштування і поміняти режим, після цього знайти місце, де мені треба щось поміняти, з величезним шрифтом, я тобі нагадую. Далі з тим самим шрифтом і клавіатурою на весь екран міняємо текст, кладемо планшет назад і думаєш, починаємо працювати? Ні, тепер мені потрібно перепідключитись до планшету, бо він вилетів. І ти думаєш, це легко? Знову ні. Зазвичай тобі потрібно потрапити у фазу Сатурна і в правильній послідовності запустити застосунок на телефоні і на планшеті, щоб вони змогли знайти одне одного. Але вони можуть не знайти, тому що файли різні, і як тут працює їх хмара, або я хз, що там в них, одному богу відомо. То, щоб не витрачати 2 години часу, я зазвичай редагував все на телефоні, створював там цей файл, потім скидав на планшет, створював файл там, а потім, о боги, лише через 40 хвилин починав писати. Так, номінально тут купа функцій, можна навіть з керма і геймпада крутити, але тільки працює це все приблизно ніяк. Інтерфейс контрінтуїтивний, заплутаний, часті вильоти, дисконекти і так далі. Коротше, якщо вдома сам з собою ти ще можеш помучитись, то використовувати це в комерції категорично не рекомендую. За витрачений час на майданчику будеш відповідати ти своїми грошима.
І ось так працює приблизно 98% безкоштовних або 5-доларових суфлерів. Я їх просто тонну перепробував. Тепер давай швидко подивимося, що нам пропонує компанія Bestview. Отже, насправді ситуація була така: хлопці зробили суфлер, а щоб продажі пішли краще, сказали, що в них є додаток. Але за фактом це просто листалка, яка працює тільки з комплектним пультом. Функцій менше, ніж навіть в безкоштовних додатках, тільки база з самого пульта можна запустити, зупинити, гортати, збільшувати і зменшувати швидкість, ну і по суті це все. Але зрозумій мене правильно, це гівно, якщо порівнювати з нормальними додатками. Та якщо ти на останні гроші купив суфлер, знімаєш себе на портрет і можеш сидіти руками клацати пульт, для тебе це крутий бонус. Їсти не просить, працює нормально, якщо тобі більшого й не треба, то насолоджуйся. А ми поговоримо про найкрутішу програму, яку я для себе знайшов і якою досі не можу натішитись. Я сьогодні не буду топити, мовляв, бери саме цей застосунок. Я просто на його прикладі покажу і розповім, які тобі функції потрібно шукати у своєму застосунку мрії. Коротше, оскільки всі вони називаються teleprompter, то ось тобі посилання на сайт, тільки не лякайся, і ярлик застосунку. Так, він не дешевий з огляду на те, що тобі потрібна одна версія на планшет і одна на Mac, бо додаток для телефону містить у собі тільки керування і він безкоштовний. Редагування в ньому нема через велику кількість функцій, які туди просто не влізуть. І, до речі, я не впевнений, що є версія для Вінди, тож перевіряй сам. Отже, викладаємо $40 на Mac і ще 18 на планшет. І далі є два варіанти, за якими ти працюєш з суфлером. Або ти пишеш один, або в тебе є людина, яка за це відповідає. У випадку, якщо ти пишеш один, було б чудово мати можливість керувати твоїм суфлером з телефону, чи, наприклад, годинника, або барабанна дріб голосу, Карл. Так, я вирішив зайти з козирів, але що якщо я тобі скажу, що це не просто керування? А знаєш що, давай я тобі просто покажу. Правда, на данный момент есть один минус, он еще не работает на украинском языке. Но я писал саппорт, и мне сказали, что такая возможность в будущем будет. Потому что если я один, и мне нужно как-то читать весь этот текст для тебя, друга у меня нет, а постоянно щелкать телефоном, крутить там что-то мне просто неудобно. Но мне, честно говоря, все равно на эти проблемы, потому что мой суфлер сейчас меня слушает. И если, например, сделаю паузу, он меня подождет и продолжит работать тогда, когда я начну говорить дальше. И я даже не знаю, стоит ли мне после этого тебе что-то еще показывать, что он умеет. Или ты уже пошел искать его в Apple Store.
Ну як? Оцінив нанотехнології? А тепер уяви, що ти вмикаєш це, наприклад, перед клієнтом і його спікером, який сидить з відкритим ротом. Ти просто і приблизно уявити не можеш, наскільки це зручно. У мене основна проблема була в контролі швидкості, тому що там, де йде пряма мова, все ок, але коли справа доходить до цифр, назв техніки, ліричних пауз, акцентів, мені доводилось кидати текст і потім намагатись наздогнати його по пам'яті, бо рядок вже пішов з поля зору і тут вже 50 на 50, в залежності від того, наскільки сильно я пам'ятаю текст. Та сама проблема, коли, наприклад, я розганяюсь, дочитую нижній рядок, а нового ще нема. І мені доводиться тягнути слова, там робити різні незаплановані паузи, додавати якийсь текст від себе і так далі. Звісно, коли в тебе є хелпер, цим контролем займається він, але це все ж таки людина, і вам потрібно звикнути один до одного і притертися, щоб усе було комфортно і безшовно. А ось ця фіча якраз вирішує взагалі всі ці проблеми. Люди, які пишуть із суфлерами, мене дуже добре зрозуміють. До того ж, працює вона дійсно класно. Я проганяв різні тексти через неї десятки разів і міг вичитувати цілі сторінки без зупинок. Тож чекаємо на українську мову і будемо насолоджуватись в повній мірі. Ну що, повертаємось на землю і пройдемося по менш пафосним функціям, які мають бути в твоєму суфлері. Друге, дуже важливо, щоб ти міг редагувати в ньому текст на ходу, як це відбувається в мене. На комп'ютері мій оператор бачить усе, і коли я розумію, що текст написаний по-дебільному, і це заважає мені нормально прочитати шматок, я просто прошу її поміняти його. І все відбувається за хвилину в режимі реального часу. Якщо ти пам'ятаєш, як це відбувалось в першому застосунку, то маєш відчути різницю. Третє – зміна швидкості, розміру шрифту, виділення і так далі. Якщо з першими двома все зрозуміло, то про виділення хочу сказати окремо. Це, звісно, стосується більш професійних спікерів, але раптом ти прагнеш більшого. Загалом виділення використовують багато для чого, але те, що я найчастіше зустрічаю, що намагаюсь практикувати сам, це виділення акцентів. Якщо мені треба ось тут посміятись, або ось тут зробити акцент на якомусь слові, це дуже зручно. Насправді читати з суфлера не супер просто, до цього треба звикати і так вчитись. І коли тобі треба одночасно читати рухомий текст, думати про емоції на обличчі, там, щодо твоїх рук і жестів, то ти просто не бачиш ані коми, ані крапки чи наголоси, а от величезне червоне підкреслене слово ти не пропустиш. Четверте, також під час зйомки комерції для мене дуже важливою функцією є overview тексту, який зараз читає спікер, тому що це не мій текст, я його не знаю, я його не читав, і якщо до моїх завдань входить допомагати йому з цим, то кращої функції годі шукати. Ти завжди розумієш, де спікер, де він запнувся, що можна виправити, а найголовніше, ти бачиш, який текст буде далі, на відміну від просто відкритого суфлеру. Дуже корисна штука, вкрай рекомендую.
П'яте, можливість на ходу міняти режим. Не знаю, може, у цього є якась правильна назва, але я кажу про можливість, коли текст вже запущено, але твій диктор не встигає, або вирішив зробити десь довгу паузу, зупинити текст і почати перегортати його вручну, або на ходу зменшити швидкість. Часто з таким стикався, і подібний функціонал виручає, коли ти не хочеш знову слухати цілий абзац тексту. Шосте, якщо знову-таки говорити про комерцію, досить важлива функція – це імпорт док-файлів, тому що просто копіювання в телегу не підтримує всіх виділень, підкреслень та іншого мотлуху, який може бути потрібен твому спікеру. А тут просто вставив і погнав писати. Сьоме, нормальне під'єднання. Цей суфлер конектиться зі швидкістю світла, до того ж на те саме місце, де в тебе в ноуті стоїть текст. І навіть якщо планшет увійшов у спячий режим, після розблокування він сам під'єднається до маку. І тобі не треба все це по 10 разів перепід'єднувати, щоб воно нормально працювало. Восьме, я дуже рекомендую застосунок, який ставиться на твій ноут або ПК. Це неймовірно сильно прискорює роботу з суфлером і відкриває перед тобою набагато більше функцій, ніж з тому ж телефону або планшету. По суті, це прям базові штуки, які допоможуть тобі, по-перше, працювати з суфлером у нормальній комерції, а по-друге, не посивіти у процесі. Але перед висновками хочу розповісти ще про кілька приємних фіч з цього суфлеру, на випадок, якщо ти захочеш його собі купити. Цей додаток підтримує мультиекран. Це корисно, коли на майданчику від клієнта є людина, яка відповідає саме за текст, подачу і має контролювати те, що говорить твій спікер. Я можу під'єднати до Маку монітор, вивести окремий екран виключно з текстом для такої людини, і ми вдвох працюватимемо з комфортом. Водночас вона не зазиратиме в мою телегу, браузер і загалом ми не будемо притиснуті до одного ноуту. Я згадав мимохідь, але тут широченна можливість кастомізації тексту, заміна фону, вибір шрифтів, ти можеш поміняти роздільну здатність, якщо тобі незручно використовувати книжковий формат, будь ласка, зроби його альбомним. Хочеш виділити речення не кольором, а заливкою? Будь ласка. Хочеш поставити швидкі мітки за сегментами та стрибати між ними? Велком. Додати туди зупинки або запуск по таймеру та без проблем. Сюди навіть можна картинку вставити. Я ще, правда, не знаю навіщо, але можна ж. Можна створювати комбінації клавіш і робити шорткати для різних функцій. Є таймер, є можливість запису твого суфлеру. Коротше, тут є стільки всього, до чого ти не дійдеш, навіть використовуючи його роками. За підсумками щодо додатків, багато з того, що я показав, може здаватись якимись незначними дрібницями, але насправді завдяки їм я можу вичитувати 20-хвилинне відео за 40 хвилин замість 4-5 годин. Звісно ж, сам застосунок я купив для комерції. До цього я чудово пристосувався під перший і писав своїх друзів на нього. Так боляче, так геморно, зате майже безкоштовно.
Як і завжди, у всього є свої цілі та завдання, але ти чомусь купуєш собі гарну мишку або гарний телефон просто для своєї зручності. Тому якщо ти багато записуєш і користуєшся суфлером, то $50 заради себе коханого, мені здається, витратити не гріх. Щодо самих суфлерів, обирай під свою задачу. Є час, є бажання, немає грошей, пошукай хендмейд варіанти, особливо якщо є можливість зробити їх під себе. Якщо немає часу, хочеться знімати комерційні тіктоки на твою дзеркалку або просто балакучі голови за недорого, бери Desview T3 або t2. Відпрацює кожну копійку, багато місця не займає, на частини через дві зйомки не розвалиться. А якщо камера велика, клієнти серйозні, дивись у бік TP150 і йому подібних. На майданчику не соромно поставити, за камерою планшет не страшно, якість скла має бути кращою. А якщо говорити загалом про суфлери, це must-have девайс, якщо ти блогер, знімака або будь-яка інша балакуча голова. Тому що є величезна різниця між текстом, який ти сів і структуровано написав дома у тиші та спокої, і тим, що ти видав наживо перед камерою, коли час обмежений, треба думати про міміку, жести та іншу фігню. Ну а якщо ти диктор від Бога і здатний прочитати усі книги пісні льоду і полум'я поспілі без запинок, то мої вітання. Не треба писати мені про це в коментарі. Йди і понтуйся перед своїми друзями. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.